Колектив лісової школи номер чотири. Вчителі, директор школи, керівник історії, вчитель географії, вчитель лісознавства, вчитель фізкультури, музики, ні. Кохань, Ведмеденко, Ключка, Вивірчук, Іска Мняу, Кичик Вовченко, Пешко, Кабанюк, Хрюша Кабанюк, Рясук, Лось, Рудик Лисовенко. Секрет Васі Кицина, Н Л О і Жагобяк. Ці версії в дивовижні пригоди в лісовій ш- Карта лісу. Васі Кицина. Вася Кицин перше знайомство, Вовченко і Лисовенко сердяться. Другий ранкова несподіванка. Вкрали, каже Карпо Карпович, ідея вчителя фізкультури. Ура, уроків сьогодні не буде. Розділ третій. Це Кицин, його робота. Всі, хто вміє лазити по деревах, відмовляють. Граю, гра у війну, хлопці розходяться, не дочекав. Розділ четвертий. Зустріч з Бровком Барбосом, частувань на місці злочину. Бровко Барбос замислив шакалом, бацилою і не пах. П'ятий дивовижно, а це ви вчора зникли, гим, каже Бровко Барбос, речовий доказ. Розділ шостий. Справа продовжує лист мої кадри, Бровко Барбос, щось говорити про секрет директора школи, контрольний диктант. Розділ сьомий, у якому секрет Васі Кицина нарешті розкрив Куфа і Жагобя. Перший Н Л О на уроці математики. Другий трагічна несподіванка. Легше не проспок і Уфа. Розмова з місяць, каже ко. У лісі йти. Коп у печері. Бачається. Саць Таній. До побачення, будь ласка, підписуйтесь на мій канал.